Адвокат Олена Скаско, людина, яка через захист, не тільки вона мене захищала, вона захищала ще двох, позбулася роботи. Але Бог, я кажу, знову ж керує, до неї позвонив інша контора, набагато крутіша, і написали ноту незадоволення попередньому роботодавцю, каже, що ти козел, я читав, та ти козел, каже, не скидаєшся такими кадрами. Вона працює в дуже хорошій зараз компанії міжнародній адвокатом. Ну і депутат Андрій Іллєнко, мій товариш, ми з ним дружимо п'ятнадцять років вже. Відповідно, він був від початку, приходив до мене в тюрму туди в лікарню. Е, справжня людина, яка не піарилась. Він передавав всю інформацію мою, листочки там, для мами. Він, він купляв зустрічі з моїм братом, з мамою, тупо купляв тих конвойна група, яка нас охороняла. Ну, це був шлях, я пройшов його, я пройшов його дуже важко, тому що сталася така ситуація, що в мене сім'я розпалася після Майдану. Не зрозуміли мене, що це. Ось. І я лікувався довго. Я лікувався, перша операція термінова була у Львові. Це коли мене з сьомого звільнили, сьомого лютого звільнили під домашній арешт, скажімо, поміняли, то чотирнадцятого лютого я вже мав операцію, потім була Варшава, потім була Німеччина, потім був Люксембург, потім був місяць відпочинку за кордоном. І вже в початок серпня я поїхав знову, вже як фотограф, на війну. Це вже була війна. Це була саме перша фотографія, яку я зробив. Саме найперша. Е- я не знаю цього солдата, я знаю, як він не лікався. Але в ньому в погляді є багато. Тому що я там побачив, що ніяке АТО там не є. Бо всі розумні люди розуміють, що таке АТО. Це є операція, в якій не беруть участі військові добровольці. Беруть тільки спецзагони. А там не було ні спецзагонів, ні військових. Були тільки добровольці, які були в кедах, які з Майдану пішли в кросовках, які були з обрізами, з рушницями і здебільшого з ножами йшли. Але ми отак здобували зброю. Це наш командир. Микола Труханівський, позивний Буревій. Отакий шеврон, як в мене, це є бойовий шеврон. Він вручався під час присяги. Інакше ніде його знайти не можна, якщо там підробляють шеврони, продають в метро правий сектор, такий шеврон не зробиш, тому що спеціальна нитка, яке шиє тільки підприємство. Пробували щось підробляти, але то дуже швидко було закрилося і все. Це село Піски, батальйон базується в село Піски, потім є сусіднє село Тоненьке, це, це вся лінія Донецького аеропорту, тобто з крайньої точки, де ми охороняємо, тисяча сто метрів до аеропорта, з найдаль-, з найдальшої дві тисячі п'ятсот. Ну, Піски це є дуже, якщо ви знали, що таке Піски, це є королівське мі-, королівське село.
Реально, Буринське село, там здебільшого будинки дуже дорогі, і тому ми довго його, ми довго його тримаємо тільки через те, що підвали тих будинків є дуже міцні, величезні, бо там здебільшого підвали на дві машини, з більярдними кімнатами, з саунами.
Що там на нафто це.
Відповідно, це наші штаби, не тільки наші правий сектор, Дніпро один, е, Чота. Чота, щоб ви знали, з ОУН УПА, це є сотня. Навіть може менше трошки сотні. Це десь порядку два з половиною взводи. Чота Карпатська Січ там ще стоїть. Ну і зараз дев'яносто третя ще бригада. Оце всі, хто тримає лінію Пісків. І це якраз під час е, присяги. Е, це є наш замкомандир Сивий. Ви бачите, людина не молода, але це голос Арона. Це для нас, як ми його називаємо. Він так і називається позивний в нього вже Сивий.
Андрій Пастушенко.
Це людина, яка користується повагою, авторитетом не тільки у нас. Він міг взяти на себе керування боєм і всіх підряд. І Дніпро один, і всіх, і всіх. Дуже потужна людина. І вже два рази, два рази він був поранений. Це замкомбат Білий, якраз через нього і через кількох побратимів. Я і поїхав в це турне, тому що він потрібно дуже потужні операції. Під час тридцять першого грудня на Новий рік стався сильний обстріл і осколок збив йому і каску і зніс частину черепа. Але живий, е, твердим словом загинає, якщо йому там цей каже, ще трошечки, каже, я вийду, каже, вам там дам. Тому Сашко був часто у мене у Львові вдома. Сам розмовляє тільки російською мовою, йому важко розмовляти українською, він є з Дніпропетровської області. Людина. Оце є замкомбат і комбат, відповідно. Це була одна операція, бачите, скільки військових ззаді, це була спільна операція, коли були хороші нормальні наступи, коли ми звільняли, коли ми йшли село за селом. Ну, а потім сталася така штука непотрібна, як перемир'я. Не було би перемир'я, ми б давно вже закрили кордон. Оце той Мишко, подивіться. Це школяр, в прямому розумінні, кинув школу в одинадцятий клас, обдурив командира, я не знаю, яким макаром, що йому вісімнадцять. І... Але нічого, ну поранений зараз вже цей, але дуже хороший військовий. Нам старшим, був старшим від нього, і треба було багато повчитися оцього такого задору, оцієї такої посмішки, він завжди посміхався. Ця частина, оця, де називається нульовий периметр, тому що це ми так сфотографувалися тільки через те, що там частина обстрілу. Тобто воно нічия. Це дуже важко там. І отак от, от стоїть мотоцикл, це все на невеличкий снаряд розносить такий мотоцикл. Просто невеличкий зовсім.
Для мене це був шок, коли приїхала ця пара, вони сказали, що вони є фрілансери. Фрілансери – це є щось таке, як позаштатні журналісти або позаштатні фотографи. Вони сказали, ми хочемо написати про вас це. Фактично, все це була брехня, тому що через тиждень, коли я поїхав в Красноармійськ за медикаментами, вони прийняли присягу на вірність батальйону. Ці два пара.
Разом.
Разом. Це є такі приклади, коли і комок в горлі, і, і мороз по шкірі, і їм би жити, і їм би світа бачити, їм би дітей родити.
І мороз
У мене е, двадцять і двадцять два.
Скільки їм років?
Це я світ, це я світ побачив, скажімо, це я дитину вже маю.
Батьки їхні що кажуть?
Та? Не дай Бог, якби щось сталося, ну, по мені є слід, і я хоч щось бачу. Вони нічого не бачили, крім Донецької області, вони з Донецької області.
Донецької області вони.
Так. Вони з самої Ясинуватої, бо село знаходиться, власне, і, і дуже, дуже потужні.
Зараз, да, під окупантами.
Вона і радистка, і вона і в диверсійних групах дівчина поприймати участь. Так що, ну, дуже це. Це, щоб ви знали, що на війні є свої позитиви, також ми стараємося внести їх, тому що коли би тільки думав отак головою, це би просто були би такі, знаєте, є поняття, ви знаєте, є двохсотий, є трьохсотий, а є такі число, як чотирьохсотий, про них мало що говорять.
Зовні, зовні.
Це ті, хто ходять, сходять з розуму. Це є гірше всього. І щоб такого не було, ми стараємося перед відправою, їхала весільна, весільний кортеж, вони зупинилися, нас привітали, траля-ля, і потім кажуть, знаєте, кажуть, щоб не так все банально суворо виглядало, вони з кортежу, з молодих самі зняли, приліпили на цей. Це передвідправка, це є діти нашого замкомбата Сашка Білого, власне, якому потрібна операція. Матерів це має, а це дружина нашого комбата, оце ви бачите, автомобіль, бус, там, а то якраз стоїть оцей кортеж. Там вони зупинилися, вони були це. Якісь, якісь новини, якісь такі е, позитивні ноти повинні бути. Тому що якби не було цього, ну, це перед відпочинок, чи перед боєм, чи після бою, я вже не пригадую, не буду це. Але якщо є відпочинок, стандартна є молитва. Коротка, але молитва є. Подяку після бою або благословення перед боєм. Що для нас важливіше? Це малюнки і листи. Це, ви бачите, що майже всі керівники батальйону стоять, це зам по тилу, комбат, замкомбат. Е- і для найважливіше це коли до нас приходять малюнки. Ви знаєте, і я ж перед тим теж волонтером, і я знаю, що коли пакуєш, дзвонять. Рисуночки, пожалуйста, письма, ще щось, ще щось, ще щось. Дуже важливо це. І сталася така ситуація не в нашому батальйоні, в Дніпро один, коли солдати розпаковують листи, ну, найперше, вони ж не, не дивляться, там, чи є згущенка, шоколадка, а листи.
Витягує солдат малюнок. триста кілометрів пройшов малюнок, це був малюнок його сина. Ви можете уявити, що це? Ну, я пам'ятаю, вже ми потім не познайомилися, тому що він в пісках, той солдат. Ну, він зняв плиту. Це вже трошки такий кураж, адреналіну. Але він зняв плиту бронежилету, він сказав, оцей малюнок мене буде захищати. Ви знаєте, наскільки сил, сильна віра, що в тих боях, які він проходив, що пробивало бронежилети іншим, він не чіпаний. Він зачарований. Що говорить, що робить віра? Малюнок сина. У мене так само бронежилети є малюнок той, що, ну, в мене трирічний син, він там сильно не малює, відбиток, що їх там в садочку звичайно відбитки робить, але це мій малюнок. Це найдорожче, що є. Фотографії там когось жінки, малюнок чи лист дитини, вервичка, звичайно, там образочок. Ось, але малюнки для нас це є захист, це є бронежилет. Нема солдата, який не має мінімум два-три малюнки. Ну нема такого. І в бронежилеті, і в формі я завжди тримаю лист. Це в мене, де б я не їхав, він завжди зі мною. Лист дівчини. І, ну, це важливо. Тому коли, особливо коли з-за кордону приходять пачки, і, знаєте, дуже важливо, коли не раз такі ситуації були, коли солдат розпаковує індивідуальний пакет, так в шкарпетках, а там таке, якась там жіночка там. То-то, то-то, щось там, ми за тебе молимося. Або якась школа там, наприклад, іспанська, чи португальська, наша українська, чи італійська, чи польська, там є листи. Ти розумієш, що тебе пам'ятають. Тому для нас це най, най, найсильніша, найсильніша, найсильніший захист.
Ой, на жаль, та пам'ять. Хто пам'ятає, хто Так, душі береже.
Отак, отак виглядають, виглядали, це ще є, скажімо, піски, це ще можна назвати пісками. Це був жовтень. Зараз в пісках нічого майже немає. Зруйновані вони вщент, особливо це були перед Новим роком, різдвяні свята, коли градами нас крили майже цілий місяць, що зруйнували майже все. О, ну це вхід в наш штаб, бачите, які бетон, які підвали нормальні, але такий друг є в кожному, не то що батальйоні, є майже в кожній, в кожному відділенні, на кожному посту.
Собачка.
Тому що звірі дуже відчувають тривогу, вони починають суетитися, відповідно ми самі починаємо розуміти, що щось має бути. І це. Тут це Барбос якраз він, він був від маленької цуценятки. Ви розумієте, як люди? Люди настільки втікали, деякі гуманні просто від, відпускали собак з ланцюгів, а деякі залишали на Що воно таке худе було, воно дичіло, бо воно їсти хотіло. Ми не могли приступитися. Але от Барбоса ми малого забрали, бо мама його, на жаль, не вижила, а вона вивела їх чотирьох. Це вже такі ситуації не раз не дивишся, і, і повірте, що навіть самі такі, як то кажуть, желізні солдати показують, що це не кіборги. Не вірте, нема такого слова кіборги. Всі вони є люди, кіборг це робот. Люди всі. Тому що,
Серцями.
А я.
тому що це є нормальні люди з живими серцями, які плачуть. Солдати теж плачуть. Коли дивишся в то цуценятко, я з Дебальцева вивозив солдатів своєю машиною, я бачу, що вони несли. Вони не несли автоматів там, ну, мається на увазі, автомат забрали, але вони не несли то-то, то-то. Вони несли або цуценя, або котеня, або солдата пораненого. Це пріоритет. Це є живі люди, ніякі це не кіборги. Ну і Барбос вижив нас, ну, нормальний дядько росте. Е, єдина техніка на наш батальйон, мається на увазі бойова. І то вона була, хто з Львівщини, то знає, біля Львова є С М Т Брюхович. Е, один дантист, дядько собі на тій машині їздив на полювання. Нічого, так круто, але коли е, про батальйон ОУН ніхто нічого не знав, ми були, ми живемо тільки за, е, дякуючи волонтерам. Дякуючи волонтерам, це, що я вже скажу, чому мене послали за кордон, тому що я, власне, займаюся по зв'язках в батальйоні, і українських зв'язках, і закордонних зв'язках. Е, і дякуючи волонтерам, які виселили. Все, оте, що нам волонтери дають, фінанси, їжу, одяг висилають, так ми і тримаємося. Держава нічого не спонсорує, жодного, ну не може держава спонсорувати, тому що наш батальйон для держави офіційно це є незаконне озброєне бандформування.
Неіснуючий. Угрупування.
Так само і Правий сектор, і Карпатська Січ. По офіційному ми є незаконне озброєне бандформування. Але він віддав. Дав двадцять з ким, з чим, ну там дав величезні кошти, щоб ми завезли його в Запоріжжя. І тут вже його переобладнали, не дозволили нам поставити пушку туди. По правилам там повинна бути така як кулемет великий, пушка, скажімо, не дозволили, але переобладнали, поставили акумулятивний захист, оці сітки, це коли попадає снаряд, щоб він зразу не пробивав, а затримувався. Ну, єдина техніка, яка в нас, скажімо, така є. Переважно люди нам купляють, або ми збираємо волонтери кошти і купляємо такі ті джипи старші, щоб їздити. Таке, ну, машина там максимум місяць живе, бо вона більше страждає не від куль, а від осколків. Якщо попадає кілька міни, то ті осколки, там швидкість, повірте, повище тисячу метрів за секунду, пробиває мотор, радіатор, там вже нема що, е... нема що ремонтувати.
Ремонтувати.
Єдине запчастини, там які цілі є, то міняємо, що там ставимо.
Слідуюча черга, оце була із них одна із тих добровольців. У нас добровольча база спочатку тренування була в Ніжині, Чернігівська область, тепер є Черкаська область, Сміла, відповідно.
Сміло.
І оце тато тримає свого сина, набирається від нього енергії, і таке здебільшого дуже часто є. Багато татів не хочуть цього бачити, сині бо розплачуться. Ну, я вам ще раз кажу, це не кіборги, це живі люди. І тому, але хтось, хтось бере сина, тому що ну, ти не знаєш, ти йдеш, ти не знаєш, чи є, ти завтра доживеш чи не доживеш.
Що маски?
Прошу. Чому маски?
Питаю, чому маски?
Я вам скажу, чому маски. Тому що в масках здебільшого ті, хто є з області, зі Сходу, які переживають за свої сім'ї.
Щоб не бути впізнаними.
Якщо вони з Луганської, з Донецької області, а в нас є таких багато, дуже багато, або з північних, з, пів, з південних, то здебільшого, щоб ми не бачили їхні обличчя, щоб потім не було травки в сімей, щоб не травили їхні сім'ї.
Великий ризик.
А деякі, ну, просто не хочуть бачити обличчя, не хочуть показувати свої туги, свого переживання. Так воно є. Там в кожного різні такі.
Рідні деяких і не знають, що вони воюють, обманюють, кажуть, ми там, ми сям.
Де? А, і є дуже багато, що обманюють, що просто він пішов там тренуватися, там, траля-ля, або він туди поїхав. Батьки взнають, коли вже на фронті є.
Але батьки знають, коли у нас, у нас у сусідньому селі пішов старший брат, другий вчився. Пішов другий брат, за тиждень його вбили. І знала мама тоді, коли вже везли додому у труні.
І таке, то є війна зі всіма їх мінусами. Війна плюсів немає. Здебільшого. Це дуже дивно, дуже дивна така, це під час поранення я і лікую, бо я лікар, і ще встигаю так робити кадри. Е, дуже дивна штука, приїхало О Б С Є, це той день. В О Б С Є попало кілька мін, стоїть п'ять ОБСЄшників, ні одного не поранило, а в мене п'ять поранених. Така от ситуація. А в, в, в районі п'ятдесят метрів.
Ну, бо вони не цілилися, не цілилися в бійцішників.
Ні, просто так є, от воно дуже це. Але,
Багато дуже російських ОБС, цих з О Б С є.
е, ну, розумієте, щоб підтримувати Росію, не обов'язково мусить, не обов'язково мусить бути росіянами. Ви ж самі знаєте, всюди, по всій, по всьому світі є їхні, за що вони платять.
Та є, але
Ось. У нас, в нас теж воюють росіяни, у нас воюють білоруси, грузини, ті, які хочуть волі Україні, щоб потім в них це сталося.
чечени воюють.
Бо вони знають, що Україна виграє, то Росія програє, і тоді виграють усі. І Грузія до кінця знову, і Білорусія. Ну, ви ще побачите це. Ну, але отак, це є, власне, бачите, які великі гаражі, там ще й купа кімнат, це є наш штаб.
Відповідно, це перед боєм, це нас підтримує, це в Тоненькому, де є, знаходиться одна із рот танкової бригади. Дякуючи їм, кажуть, ми один, один одного навзаєм підтримуємо, тому що танки без піхоти нікуди, піхота без прикриття артилерії, це є теж м'ясо. І, відповідно, ми навзаєм один одного підтримуємо. Ну, це не ранений солдат, це сепаратист, якого ми, моє е, завдання кожного медика вилікувати, тому що потім ми його обмінюємо.
Допомагати людям, не дивлячись на.
Раніше, я вам скажу серйозно, я дістав такого величезного прочухана. На війні є багато мінусів. Навіть попри всю свою релігійну вихованість, в мене є багато в, в, таких моментів, що от не хочеться, от там, я перепрошую навіть за французький, здихай зараза, та? Як ви там нашим хлопцям рубаєте руки, калічите, робите їх е, цей, е, ну, каліками, і, і, е, їх каструють хлопців, так?
Це розумію, так. Каліками це розумію.
І хочеться його того залишити, але і я так один раз пройшов, я, я не скриваю цього. Я потім вернувся, бо мене завернули. Командир сказав, на війні завжди треба залишитися людиною. Попри все. Це раз. Попри все, це дуже важко. А треба залишитися людиною, а по-друге, каже, ти лікар, ти повинен лікувати всіх. І потім його обміняли. Та, його відіслали в Дніпропетровський С Б У, і потім я знаю, що обміняли на когось із батальйону Дніпро. Відповідно, ми лікуємо. Як є можливість, я, наскільки це мені можливо, я не є хірург, але моя справа це стабілізувати його, підключити під систему, ще щось, ще щось доправити.
А то по спеціальності?
Я катехит, в мене, в мене богослов катехит взагалі освіта, а я фотограф. А в медика я вже навчився на курсах американських в Німеччині, натовські навчання, тобто суто курси вже. Йшли до війни, після, під час війни.
У нас, в мене племінник теж ніколи не був медиком, а зараз медик.
Е, просто,
В Кримському служить.
е, о, тим паче. Розумієте, і я розумів, що Лука, Лука сам це є лікар був, євангелист Лука є лікар, бо я розумів, що треба, у нас в батальйоні нема лікаря, відповідно.
Ніколи не був медиком.
Але нічого, це підтвердження, це його документи, це батальйон «Восток»,
Громадянин України.
так, Д Н Р, там його шум позивний. От, будь ласка, звідки він є, Запорізька область.
вісімдесят другий рік.
Так. Це ми якраз зі Львова виїжджаємо, от я стою в формі і ще один наш солдат Ігор. Це зі Львова добровольці такий створили університетський батальйон допомоги у Львові. Вони нам бронежилети тоді якраз. Ми завжди фотографуємо те, що нам роблять волонтери. Це такий звіт для волонтерів, щоб люди знали, на що йдуть їхні кошти.
Щоб люди бачили, що їхні кошти таки дійшли, або їхня допомога. Тобто мені не важко розпакувати ті, розкласти макарони, кава, там ще щось, ще щось, і сказати, народ, я це отримав, це дійшло. Ваша пожертва, ваша допомога є в нас на руках. Ось. І ми так от робимо фотографії, це і для звітності, відповідно ж. Це в Пісках. Одні з небагатьох, ну я в шоломі посередині біля комбата, а так, подивіться, біля мене стоїть теж в шоломі хлопчина. Йому дев'ятнадцять років. Він п'ятнадцять років прожив в Чехії. Що йому ще треба було, скажіть, ну що? Нормально, він має свою машину хорошу. Мама працює нормально в Чехії, тобто не на не таких заробітках, як багато з вас. Нормально. Вона там, то ви, скажімо, на заробітках, то я на заробітках був в Польщі. Вона там живе. Що хлопців бракувало? Корінь такий, зов, кров. Вона його покликала. Він приїхав на Майдан і залишився. Пішов в батальйон ОУН.
А то рядом біля нього, то завжди бачили його справа.
З вервичкою на шиї хан.
Так, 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 так.
Ні, ні, то ви путаєте з кимось.
Позивний хан. Мій друг, який мене витягував пораненого. Зараз він є в батальйоні ОУН, але в складі З С У. Є така, це не батальйон, насправді, це є така частина військова. Вони пішли від нас, від добровольців, пішли в склад З С У дев'яносто п'ята бригада. Зараз, наскільки я знаю, вони ніби теж мають, вони тренувалися на Житомирському полігоні, мають ніби їхати на фронт. Ну, ми втратили з ними дуже багато зв'язків. Дуже багато. Так сталося. Тут ні одного професійного вояки на фотографії, ні одного. Це внизу сидить з автоматом журналіст в касці, цей будівельник, що показує е, тризуба, там стоїть з краю з автоматом е, айтішник, комп'ютерщик, який в Києві мав нормальну зарплату порядку дванадцять чи п'ятнадцять тисяч. Циган в нього позивний, він і є циган. Він і є циган. Ну, ну, ну як ти йому скажеш, Вася, він циган, ти дали позивний циган. Все, воюють всі. Нема різниці, хто ти за походженням, а хто ти за покликом. Оце є. Оце об'єднує. Відповідно, ну, Микола теж не є військовий. Наш комбат.
Розкажи про Коханівського.
Він є в товаристві, він є, товари, він є голова е, товариства визволення політв'язнів. Його дуже добре про це знають.
Він не тільки людина знаменита і до Майдану дуже багато.
І, і, і його дуже добре, його дуже добре знають до Майдану. Уявіть собі, комбат
Це це, що на горі справа, то не
Всередині, що біля.
в кепці. От я в шоломі стою, а він посередині в кепці стоїть, такій мазепинці. Е, якщо ви чули історію зі зломаним ленінським носом. Оце в Києві Леніну нащербили нос, поламали, це, власне, Микола і його друзі. Донині ще міліція йому не закрила справу.